Вони ще не одужали, але вже рвуться в бій. В обласній лікарні нині виходжують шістьох бійців АТО. Усі із різними травмами, та прогнози лікарів втішні. Справлялася про здоров'я військовиків Марія Гаврилян.
Там ужас був. Мене після уколів перші 2 дня мені снилося, як я повзаю під танком, ну, вся ця бомбіжка.
До того, як потрапити на схід, Олександр працював водієм і виховував маленького сина. Із загостренням ситуації в Україні вступив до лав Черкаської самооборони. З місяць тому разом з кількома активістами повіз гуманітарку на передову. Там і лишився. Бойове хрещення, розповідає, проходив під командуванням Євгена Войцехівського, того самого командира підрозділу «Холодний Яр» зі Сміли, який поліг у бою з терористами.
Женя ну, каже: "Хлопці, це, ну, виходить, як? Це група смертників. Вона йде прямо в самий тил, заходить до противника". Ну, ми согласилися, сказали, що кому воювати нема кому. Там ні командирів, нікого немає. Вчора були дебати по Русі. Мені оцей там був з воєнкомата, він мене сильно удивив. Він каже, там командирів нема, а вони що сидять в воєнкоматі? Я не можу поняти,
Поранення Олександр дістав, коли разом із побратимами намагалися звільнити дорогу для машини з гуманітаркою. Ворог оточив їх і почав бомбити. Жахи війни Олександр пригадує із Сергієм. Чоловік теж повернувся звідти, а лежить у сусідній палаті. На відміну від побратима, він спить спокійно, бо має, говорить, залізні нерви. Найбільше, пригадує Сергій, його вразили ті, з ким доводилося воювати.
Да им промыли мозги. Телевидение, вот, агитация российская, им промыли мозги они, как зомбированные, получается. Не воспринимают Украину.
Сьогодні обидва бійці, хоч і на милицях, але вже можуть ходити. Їхній стан у лікарів хвилювання не викликає.
Вони обидва прооперовані. Значить, перший Сіваш, він поступив у нас 23 числа з кульовим наскрізним пораненням лівої гомілки, пошкодженням м'яких тканин та контузії лівого передньоберцевого нерва. Інший пацієнт Вєтров, він поступив 2 числа до нас з діагнозом закритого перелому кісточок лівого гомілкового ступневого суглоба.
Нині хлопців уже готують на виписку, але попереду у них ще реабілітація. За час воєнних дій на Сході обласна лікарня прийняла 10 поранених бійців, 6 із них тут іще лікують.
Медичний персонал робить всі заходи для того, щоб в повній мірі обстежити цих поранених і травмованих і надати якісну медичну допомогу. Всі хворі забезпечуються за рахунок лікарні медикаментами, перев'язувальним матеріалом, розхідним матеріалом.
Ставленням медперсоналу та якістю лікування бійці задоволені. Поки тут, говорять, то набираються сил, бо як стануть на ноги, знову підуть у бій.
кому воювати. Там воювати нема кому.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.